І які, на жаль, незнані, призабуті або незнані в силу якихось об'єктивних причин. Тобто вони були законспіровані, вони працювали на нелегальному становищі. Тому ця кімната-музей планується, щоб вона несла таке багатофункціональне навантаження, щоб це було і пізнавальне, і навчальний напрямок, щоб тут заступали. І якщо ви звернете на цьому ескізі безпосередньо посередині увагу, побачите, тут є такі тумби. На цей в ескізі вони поки що нічого там немає, але на цих тумбах будуть розташовані макети криївок, які були криївки, як їх розташовували повстанці, як їх споруджували. Адже ми знаємо, що криївки споруджували як і під господарськими будівлями, так і під житловими будівлями, і робилися подвійні перестінки і так далі, тому подібне. Тобто ми замовляємо художникам, що будуть тут розташовуватися макети тих криївок. Також тут на тих тумбах буде розташований, вже нам передана безпосередньо ця посудина, бідон, в якому знаходився Озернянський архів. Ви знаєте, що є вже видане Озернянський в нас в Озерні, був відшуканий цілий бідон з документами. І всі документи фактично збереглися. Ці документи передані зараз в обласний архів, а бідон, оскільки це члени Конгресу українських націоналістів мали причетність до пошуку безпосередньо тих документів також. Тому цей бідон зараз знаходиться безпосередньо у власності Братства воїків ОУН-УПА обласної організації, і Братство воїків УПА передає нам на збереження і як виставковий експонат в кімнату-музей Слави Стецько. Також ми тут хочемо, пам'ятаєте, раніше ми ж погруддя зробили, воно було гіпсова фігура погруддя. І знайшлися, на жаль, провокатори, які понищили були цю гіпсову фігуру, але ми знайшли в собі сили і щасливо. І ми взяли, побудували цю гіпсову фігуру, замінили на бронзову. Зараз погруддя має в бронзі безпосередньо. Але цю гіпсову ми не викинули. І це гіпсовий бюст, цей барельєф гіпсовий, в тому стані, що над ним вороги познущалися, ми його спеціально зберегли для того, для нагадування, як молодим, так і старшому поколінню, що ворог ходить десь тут, ворог не спить. І нам треба бути готовим завжди.
Як писав Степан Бандера, тут в книжці можна прочитати про нього, що допоки живе українська душа, допоки живе хоч один українець, він повинен боротися, і боротьба не продовжується, і боротьба є вічна. Не тільки української нації за свою державність. А якщо глянути історію загалом людства, ми бачимо і знаємо, що кожна нація, вона фактично бореться, знаходиться в боротьбі, тому що історичні процеси складаються таким чином, що, на жаль, є війни і не тільки. Тому для того, щоб зберегтися, для того, щоб передати надбання попередників нашим наступним поколінням, ми повинні завжди, знаєте, порох тримати сухим. І пригадувати, і пам'ятати про таких людей, як Степан Бандера, Роман Шухевич, Ярослав Стецько і славна наша землячка пані Слава Стецько. І інших, усіх відомих, невідомих, тих, які воювали як зі зброєю в руках, так і потерпіли в результаті інших якихось, скажімо, ворожих дій, і були заслані в Сибір на примусові роботи чи на примусове поселення. Ми хочемо, щоб сучасне молоде покоління пам'ятало ту нашу історію для того, щоб вона не повторилася. Бо, як відомо, історія, вона повторюється, знаєте, негативні моменти, вони в два рази гіршими повторюються, а то і в більше разів. Тому щоб не було...
Треба пам'ятати, що ще є, ходять по землі Колісніченки, Германи всякі, які от звідси, зі Львова вийшла, розумієте, а вона, що вона
Так, так. робить? Це один із прикладів тих людей, які, на жаль, стали п'ятою колоною в сьогоднішній українській державі.
Тут у нас той барельєф вже, друг Володимир сказав, знищили барельєф полковника Польового, і були теж барельєф знищені. Так що треба бути і тут дивитися, якщо буде музей, той, що ворог не спить, він своє робить.
От десь так коротенько, і я думаю, що ми вас проінформували про плани нашої організації, що зроблено. Ви можете прочитати в прес-релізі. Ми вам також роздали таку листівочку. Вона є, це є перший варіант листівки. В подальшому буде випущені плакати інформативні, де є рахунок, на який накопичувальний, і просимо, щоб ви по мірі можливості опублікували в своїх виданнях ті рахуночки. Є патріоти, є люди, які не байдужі до історії, які розуміються на тих речах, про що ми говорили сьогодні, і сподіваємося на допомогу, тому що Якщо ми будемо тільки нашою організацією тягнути цю роботу, вона може затягнутися. Якщо десь долучаться жертводавці, прості мешканці нашої області в силу своїх можливостей, я думаю, що цю роботу ми повинні встигнути до річниці створення Української повстанської армії, до Дня Покрови. Також звертаємося до ваших видань. Кілька видань вже погодилися бути інформаційними спонсорами. Передайте прохання наше вашому керівництву, що ми просимо вас до співпраці в плані інформаційного спонсорства. І усі видання, які погодяться бути інформаційними спонсорами, на остаточному плакаті, вже остаточний плакат, який буде випускатися, усі емблеми тих видань будуть розташовані на цьому плакаті. І ми зобов'язуємося, оргкомітет по впорядкуванню кімнати музею Слави Стецько, ми зобов'язуємося ваше видання інформувати і просимо вас, щоб ви інформували на своїх сторінках про роботу, про хід роботи. Ми сподіваємося найближчим часом вже почати безпосередньо будівельні роботи. І знову ж таки, їх плин залежить від можливості, від ресурсів, які буде накопичено. Дякую. Прошу, запитання задавайте. Пані Оля ще хоче слово, так? Так, пані Оля Цеплик.
Книжечка недавно вийшла, пан Аксентій написав про жінку з неспокійним серцем. І тут багато, це про пані Надю Каменюк, яка хор створила «Заграву» і ним довго керувала. І разом з пані Славою Стецько обвозили, як кажуть, майже всю Україну хор «Заграва», щоб послухати пісню патріотичну українську, щоб донести той дух нашого українського народу. Страшний біль, горе полинове випало на долю нашого українського народу. Страшна війна розкинула вірних синів і дочок по всій земній кулі. Але такі, як Слава Стецько, хто залишився з них живими, повернулися до рідного краю і що могли до кінця своїх днів вони творили і робили, і тішилися тією землею, до якої повернулися. І дуже це було гарно, коли вона нас завезла у Полтаву разом з пані Надією. Як ми там, ми Полтаву пройшли всю. Розумієте, хор «Заграва» від культурного центру через ринок, Ворскла, так, річка, все ми пройшли, ми проспівали, ми в музею Сковороди. Ну, всюди, розумієте, спочатку сприймали дуже страшно, а й ми почали з української пісні і до пісні про Степана Бандеру.
То ми родиною виїхали із того. Але я хочу сказати, що життя обірвалося, але в серці нашому вони завжди живі. І от люди, які прийшли в хор «Заграву», в Конгрес українських націоналістів, ну і коли ця книжечка виходила, коли ми збирали матеріал про пані Надю, і от такі слова, що до пані Слави і до пані Наді. Співали, говорили, вчили, себе всеціло посвятили разом із Славою Стецько. Казали: як не ми, то хто? І ви живі, живі в серцях свого народу, йдете уже по нагороду, що в небесах для тих дають, хто завершив героїв путь. Низенько я хочу поклонитися всім героям, а особливо нашим жіночкам славним, які пережили ці страшні роки лихоліття, вдалося їм вижити і ще нас навчити, молоде покоління. І дай Боже, щоб до нашого хору приступали такі, як ви. І ми вас дуже запрошуємо, тому що люди наші, хор складається з репресованих, тих людей, які сиділи в смертній камері, вони вже не можуть, і відійшло їх багато. Але ми вас просимо, може, ви зможете, може, ви захочете, може, хтось з ваших рідних, друзів, ви молоді, гарні, красиві, поповніть наші ряди. Це буде таким святом і такою пам'яттю, і таким дорогим скарбом для тих, хто любили Україну більш над усе і не жаліли своєї молодості, юності. Для них була пора кохання, солов'їні ночі, а любов для України була вищою над усе. Так що я вас запрошую, щоб цю любов, може, хтось з своїх знайомих, якісь, які хочуть співати, прийшли до нас, і ми славили наших героїв і українську пісню, і вишивану сорочку. І дай Боже, Аксентій Михайлович, кланяюся перед вами. Нехай Господь вам дарує ще довгих років життя, і щоб ви завжди, щоб Бог нам поблагослови нам, Боже, Матінко Божа, страдаюча мати, Твоє серце прошив меч болю на відмуки Твого сина. Але ти не захиталася у вірі, надії, любові до Бога. І допоможи нам, щоб і ми не захиталися у вірі, надії, любові до Бога, до неньки України, і щоб той музей в нас був.
Дякую, пані Оля. Прошу, запитання задавайте, так.
Скажіть, будь ласка, де зараз зберігаються ці експонати, привезені з
Вони зараз в Києві. Вони зараз складовані на Київ, бо тому що їх привезли в Київ. І я думаю, ви знаєте, що на Львівщині є в селі, в якому працювала пані Слава, вона працювала вчителькою на Львівщині. І є вже створений в селі музей Слави Стецько на Львівщині. Зараз тут є, пише село, я вже просто...
Так, Юшківці, це Жидачівський район, в селі Юшківці. Є музей Слави Стецько, тому усі ці експонати, які привезені з Німеччини, вони зараз складуються в Києві. І ми безпосередньо дали замовлення на ті речі, які хочемо, щоб були тут у нас, в кімнаті музею, тому що і по інших областях. На Львівщині музей є, деякі області, я знаю, що не тільки ми ініціюємо кімнату музей, але і куточки Слави Стецько, десь, де області менше, десь в бібліотеках. І зараз родина визначається, куди передати ті речі. Вони відповідальні, щоб ті речі не пропали, тому вони мусять вести реєстр того, бо, знаєте, це є життя. Може десь хтось загорітися бажанням організувати якийсь куточок Слави Стецько, а може змінитися влада, як в нас буває, або якісь інші моменти можуть настати історичні. І інші можуть не захотіти, щоб, скажімо, такий музей, такий куточок був. Тому родина веде серйозний облік тих предметів. І принаймні ті, я переконаний в тому, ті, які будуть передані нам, ми їх збережемо, збережемо в належному вигляді, і вони будуть тут працювати, будуть працювати для нашої громади. Адже Слава Стецько є нашою землячкою. Тобто, коли вже будуть ремонтні роботи завершені, ми їдемо в Київ і їх привозимо сюди і безпосередньо вже будемо монтувати тут в кімнаті. Коли вже буде закінчена ця лицьова частина.
А коли відкриється кімната-музей, вхід в кімнату-музей буде платний, чи там, можливо, будете проводити якісь безкоштовні акції?
Ну ні, ми не плануємо, щоб тут бралися якісь кошти. Такої думки навіть близько ще до цього часу не було, оскільки в основному до цього часу залучаються жертводавці, тобто люди, які вважають своїм обов'язком докластися до цієї справи. І вони ніхто, жоден з них ще не ставив питання про те, щоб там якісь там компенсації і тому подібне. Навпаки, вони кажуть, що зараз ми частинку, потім ще буде, потім ще. Люди долучаються які? В основному ті, чиї родини торкнулося то лихоліття. Чиї родини, які знають, знаєте, не з переказів, а які знають із свого власного життєвого досвіду. От, скажімо, пані Оля, яка тільки що староста хору «Заграва» теперішня, вона, якщо я не помиляюся, вона народжена в Сибірах.
Тобто родина була вивезена, вона там народилася, знаєте, на заслання. І вона безпосередньо, це через її серце та біль проходить, родинна біль, коли родину відривають, знаєте, як дерево з корінням виривають, родину виривають з насидженого огнища, з хати і вивозять, бо тому що, скажімо так, державна машина вважає, чи державні ідеологи захотіли вважати тих людей ворогами і накреслили, написали, що вони є ворогами. Чому ворогами? Тому що вони хотіли бути просто українцями і хотіли жити в своїй державі. Тому ми, відповідно, десь сподіваємося і на тих людей, яких торкнулося те лихоліття, і на тих свідомих земляків. І думаю, ми відповідно цю інформацію повеземо і на засідання в Київ. І думаю, що і десь і кияни долучаться, і ми зберемо необхідні кошти і безпосередньо завершимо цього року роботу по впорядкуванню.
Ще можна запитання? Я перепрошую, а чи були пропозиції з боку влади або з боку інших організацій допомогти підтримати цю, власне, ініціативу відкриття музею? Чи хтось зараз долучився?
Дякую за запитання, дуже влучне запитання. Я свідомо не намагався десь на цьому аспекті зупинятися в ході прес-конференції, але вважаю своїм обов'язком відповісти вам на ваше запитання. Створення кімнати музею ініціювалося обласною організацією Конгресу українських націоналістів і було підтримано міською радою ще в 2010 році, якою керував безпосередньо Роман Заставний, ще тодішній мер. І тут є на листівці, що рішенням сесії міської ради підтверджено звернення про створення кімнати музею Слави Стецько. Це відбулося подія 30 квітня 2010 року до 90-ї річниці від дня народження Слави Стецько. Адже вона народилася 14 травня 1920 року. Тобто за 2 тижні зробили такий подарунок, підтвердили наше бажання створити кімнату-музей Слави Стецько. На жаль, в подальшому від наступної адміністрації міської ми підтримки не мали. Ми зверталися до теперішнього керівництва, щоб музей, кімната-музей все-таки була на балансі місцевого органу влади. Бо тому що так складається, що кімната-музей буде на балансі одної із політичних сил, зокрема Конгресу українських націоналістів. А ми розуміємо, що все-таки регіональні територіальні музеї мали би бути на балансі місцевого органу влади. Ну, на жаль, не знаю, нам не пояснили, з яких причин, але вони відмовилися брати на баланс міської ради. Тому ми, відчуваючи необхідність продовження цієї роботи, ми не зважаємо зараз ні Ні на які органи влади. Ми звертаємося напряму через вас і просимо бути тими добрими посередниками. Напряму через вас звертаємося до громадськості, до небайдужих, щоб підтримали нашу ініціативу і щоб ми належним чином вшанували нашу славну пані Славу Стецько. Тобто музей, кімната-музей є на сьогоднішній момент на балансі обласної організації Конгресу українських націоналістів. Ми з міською радою уклали договір оренди, і ми платимо оренду. Щомісячно оренду по цьому приміщенню.
Чи комерційна ціна оренди, чи така все ж таки?
Комерційна.
Комерційна.
Комерційна. Тобто є, якщо я не помиляюся, то точно 19 стаття бюджету України, і яка окреслила якраз, скажімо, право місцевого органу влади виставляти орендну ціну для громадських і політичних організацій, то в цьому бюджеті закладена норма, що громадська організація, якщо в місцевого органу влади орендує приміщення, то повинна сплатити 3% балансової вартості. Тобто, от, наприклад, те приміщення є балансова вартість, скільки воно коштує. Ну, грубо, скажімо так, 100 гривень. То 3% то це протягом року повинні сплатити 3 гривні. Але ми знаємо, що це приміщення має в центрі міста і балансова вартість вираховується на сотні тисяч гривень. То 3% це вже виходить на тисячі гривень оренди. По цьому бюджету, по державному бюджету, музеї надаються в оренду під 1% балансової вартості. Тобто кімната-музей, вона буде нами сплачується 1% від балансової вартості. Але це сума кругленька. Там 1%, там також виходить цей немала сума.
Скажіть, будь ласка, от зараз час економічної кризи, люди, ну, підприємці там не мають коштів. Чи можуть люди долучатись толокою, мається на увазі, роботами, підприємці, якимось своїм товаром, умовно кажучи, чи ви таке передбачаєте? Наприклад, хтось меблі випускає, хтось є хороші майстри, фахівці.
Ну, в принципі, так. Можна за таким принципом долучатися до цієї роботи, але я думаю, ви розумієте, що тут є такі наступні моменти. Ви бачите, в якому стані ми беремо в міської ради приміщення. І якщо ми належним чином не будемо проводити документацію, то по закінченню оренди в 2016 році нам можуть не порахувати тих затрат. Тобто ці затрати можуть канути, знаєте, як вода в пісок.
Тому балансову вартість, усі затрати ми мусимо офіційно наймати підрядника. Підрядник формує кошторисну вартість робіт, яку необхідно виконати. І ми погоджуємо з міською радою, що ми таку-то суму грошей змушені вкласти, щоб це приміщення почало працювати і мало безпосередньо виконувало ті функціональні навантаження, які покликані згідно попередніх документів, які прийняті безпосередньо, в тому числі і сесією міської ради. Тому це все роботи будуть вестися офіційно. І виходячи з того, ми десь про тему толок не говоримо, тому що якщо буде дуже багато бажаючих, і тоді велика частина затрат не буде відображена. І це буде мати свої такі суто функціональні, скажімо, негативи для нас безпосередньо, як ініціаторів і як тих, які будуть втілювати це в життя. Тому це повинно робитися офіційно, і ми зацікавлені, щоб усі затрати були відображені документально. Прошу, ще є? Немає запитань? Все зрозуміло. То що, дівчата, хлопці, шановні.